Всім привіт! Сьогодні 1 вересня, і ми рішили в честь такого гарного свята вирізати перший кавун. Ось такий красун. Не знаємо, скільки він кілограм важить, який він всередині. Нічого не знаємо. Головне, веземо додому. Потім вам покажемо результат. Всім па-па, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Красавець! Пан Кавун прибув додому. А тепер загадка. Скільки б ви б сказали, скільки він може важити? Це буде така загадка. Зараз ми його будемо ще розрізати і дивитися, що там всередині. А ви пишіть в коментарях, яка ваша думка, скільки він може заважити.
Ріж. Не тріскай. Ой, Юра, не тріскай навіть. Ой, не туди порізався навіть.
А вже ріже, як ріже. Червоний, файний. Так як для нього, то.
Так як для нього, то може бути.
Увага, увага! Дивимося, що вийшло. Ту-ду-ду-ду! Рожевий, дозрілий, гарний кавун. Зернятка чорні. Зараз будемо смакувати. І так пішов запах кавуна. Ням-ням-ням. Зернятка чорні, значить дозрілий.